Згадайте, як у дев'яностих звичайний хлопець з маленькою приставкою в руках міг здаватися справжнім майстром ігор, а пропустити вихід нової консолі справжньою трагедією для всесвітньої геймерської спільноти. Часи змінилися, ігрові приставки теж. Відкотимо час назад і згадаємо дивовижні, іноді кумедні, але дуже амбіційні проєкти у світі геймінгу, які ледь не перевернули індустрію. Привіт, з вами Володимир і канал Межа. Сьогодні ми зануримось в історію про консолі, які обіцяли змінити правила гри, але так і не побачили світ. Якщо у вас вдома десь зберіглися старі картриджі або рідкісні приставки, розкажіть про це в коментарях. Разом згадаємо цю неповторну епоху технологій. Перша консоль Phantom була однією з найбільш багатообіцяючих ігрових консолей початку двохтисячних. Компанія Infinium Labs, пізніше перейменована в Phantom Entertainment, представила пристрій, який міг запускати як існуючі, так і майбутні ігри для П К, забезпечуючи користувачів величезною бібліотекою ігор з самого старту. Замість звичних дисків і картриджів планувалася система прямого завантаження, що дозволяла завантажувати ігри за передоплатою, попередньо переглядати їх і брати на прокат, не встаючи з дивана. Сьогодні це здається буденним, але у дві тисячі четвертому це був справжній прорив. Однак Phantom так і не вийшов. Компанія багато разів переносила дату релізу і так і не представила працюючий продукт. Цей проєкт незабаром викликав підозри. Генеральний директор виявився замішаний у незаконних операціях з акціями, за що був оштрафований. У підсумку Phantom став скоріше символом обману і фінансових махінацій, ніж реальною консолью. Atari Mirai – одна з найзагадковіших ігрових систем. Відомо лише про корпус консолі з логотипом Atari, а реальні прототипи вважаються справжньою рідкістю і великою цінністю для колекціонерів. Ходили чутки, що Atari співпрацювала з японською компанією S N K, щоб консоль могла запускати аркадні картриджі Neo Geo. Але S N K це спростувало, а експерти вважають таку можливість малоймовірною. До цього дня не ясно, що ж Atari готувала в кінці вісімдесятих, а загадка лише підігріває інтерес фанатів ретро-геймінгу. На початку дев'яностих компанія Taito, відома хітами типу Space Invaders і Double Dragon, вирішила вийти на ринок ігрових консолей з новим сміливим проектом WoWow. Основна інновація – ігри поширювалися через супутник за принципом телевізійного супутникового мовлення. Гравці платили тільки за час, проведений в грі. Така ідея випередила час і могла назавжди змінити індустрію. На жаль, швидкість завантаження не дозволяла одночасно стрімити кілька ігор, і проєкт так і залишився експериментом. WoWow – це приклад технології, яка не поступалася б за актуальністю багатьом сучасним рішенням, але була приречена провалитися через обмеження того часу.
NanoGear, мабуть, найцікавіший продукт з нашого списку. Ця портативна консоль була унікальною тим, що була орієнтована не тільки на гравців, але й на початківців-розробників. Вбудовані інструменти та мережеві можливості дозволяли створювати власні ігри прямо на пристрої, зберігати їх і ділитися з іншими користувачами. Крім того, консоль підтримувала підключення по U S B два нуль, а в ній навіть існував віртуальний вихованець, маленький приємний бонус. Однак, на жаль, NanoGear так і не вийшла на ринок. Навіть якби вона з'явилася, складно сказати, чи змогла б вона завоювати комерційний успіх. Проте ідея портативного пристрою для створення та обміну іграми була досить перспективною, що підтверджується популярністю сучасних ігор з функцією «Створи свій рівень», наприклад, Nintendo Mario Maker. Bandai HET – велика портативна ігрова приставка початку дев'яностих, яка могла відтворювати картриджі від S N E S. Попри дещо архаїчний і масивний дизайн, HET втілила давню мрію геймерів – перенести можливості домашньої консолі у мобільний формат. Згідно з чутками, Nintendo не дозволила Bandai вивести цю приставку на ринок, можливо, щоб не конкурувати з власною портативною системою Game Boy. З огляду на розміри консолі та невдачі інших портативних пристроїв Bandai, складно сказати, чи стала б HET хітом, але партнерство з Nintendo однозначно було б значним досягненням для Bandai. Atari Cosmos – одна з найнезвичайніших ігрових консолей свого часу. Вона стала справжнім проривом у використанні голографічної технології. Два шари голографічних зображень накладалися на рухомі світлодіоди, створюючи ефект тривимірного ігрового процесу. У рекламі Atari обіцяли живі три D-голограми, хоча насправді вони служили лише красивим фоном і не впливали на ігровий процес. Консоль включала вбудовані ігри, а картриджі предназначалися тільки для додавання голографічних зображень та ідентифікації. Сьогодні відомо всього про п'ять існуючих екземплярів Atari Cosmos, і вона є одним з найрідкісніших і бажаних колекційних предметів в історії ігор. Якби Atari досягла якості три D геймплея, якою по праву пишається Nintendo три D S, Cosmos могла би стати справжньою революцією, але доля розпорядилася інакше. Після успіху три D O Interactive Multiplayer, визнаної журналом Time продуктом року тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, компанія Panasonic анонсувала наступника M два. три D O була однією з небагатьох домашніх консолей, здатних запускати популярні версії П К та аркадних ігор, але висока ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів стала серйозною перешкодою. Panasonic M два мала стати ще більш просунутою системою і за чутками збиралася обзавестись вбудованим D V D-плеєром задовго до виходу PlayStation два. Однак занадто висока ціна, а також домінування PlayStation і Nintendo шістдесят чотири змусили Panasonic відмовитися від запуску M два. Попри це, M два могла би стати цікавою і конкурентоспроможною консолею, якби вийшла на ринок. Її скасування стало однією з сумних сторінок ігрової індустрії дев'яностих.
Indrema L шістсот задумувалася як перша ігрова консоль з відкритим вихідним кодом, що працює на Linux. Це був унікальний пристрій. Не просто ігрова платформа, а універсальний медіацентр з D V D і C D-програвачами, веб-браузером, архіватором M P три і навіть вбудованим відеорекордером типу T V O. Консоль обіцяла надати користувачам необмежений доступ до розробки ігор, дозволяючи змінювати програмне забезпечення і вільно поширювати створені ігри. За ціною близько двісті дев'яносто дев'ять доларів L шістсот могла би зацікавити незалежних розробників і стати революцією у світі консолей. Але проєкт провалився через брак фінансування. Компанії не вистачило близько десяти мільйонів доларів, щоб закінчити розробку і вийти на ринок, де вже домінували PlayStation два, Dreamcast і готувалися Xbox і GameCube. Red Jade – спроба компанії Ericsson вийти на ринок портативних ігрових пристроїв з багатофункціональним гаджетом все в одному. Консоль працювала як сучасний мобільний телефон, підтримувала відтворення M P три, G P S, бездротовий інтернет, Bluetooth і веб-браузер. Графіка Red Jade була порівняна з першою PlayStation, що для дві тисячі першого року було вражаючим досягненням. Хоча сьогодні цей пристрій може здатися попередником смартфонів, свого часу Red Jade стала б справжнім новатором, з'явившись майже за шість років до iPhone. Action GameMaster – прабатько ідеї універсальної портативної консолі з підтримкою картриджів від N E S, S N E S, Sega, Genesis і навіть C D-ROM через адаптери. Пристрій оснащувався три і два дюймовим кольоровим R K-екраном, телевізійним тюнером і зарядним пристроєм з адаптером для прикурювача. Хоча ідея універсального рішення для мобільного геймінгу була сміливою, пристрій виявився громістким і дорогим, що обмежувало його комерційний потенціал. Все ж для фанатів і колекціонерів Action GameMaster залишається унікальним артефактом зі світу ретро-геймінгу. Сьогодні віртуальна реальність здається новим трендом, але першою спробою масового впровадження V R могла стати гарнітура Sega V R на початку дев'яностих. Ця гарнітура віртуальної реальності планувалася до випуску як доповнення до Sega Genesis з чотирма іграми та ціною близько двохсот доларів. Вона дебютувала на виставці C E S тисяча дев'ятсот дев'яносто три і викликала справжній фурор. Проте офіційно до споживачів дійшла тільки аркадна версія. Домашня версія була скасована після повідомлень про серйозні побічні ефекти у тестувальників, головний біль і захитування. Sega пояснювала скасування побоюваннями травм, викликаних занадто реалістичною грою, але найімовірніше причиною стали негативні відгуки про комфорт і здоров'я користувачів. Сьогодні великі компанії роблять великі ставки на V R. Google, Samsung, Oculus і Sony випускають безліч продуктів, і видовище Sega V R змушує задуматися, а як далеко могла б зайти віртуальна реальність, якби Sega популяризувала її ще в дев'яностих.
S N E S C D – легендарна консоль, народжена у співпраці Nintendo і Sony. Це було доповнення до вже популярної S N E S, що дозволяло запускати ігри на компакт-дисках. Ідея належала інженеру Sony Кену Кутарагі, однак після розбіжності щодо умов співпраці Nintendo різко повернулася до Philips і почала розробку з ними альтернативної версії. Тим часом Sony анонсувала власну консоль PlayStation. Таким чином, Nintendo не тільки створила свого головного конкурента, але й втратила можливість домінувати в індустрії сі ді ігор разом із Sony. Sony стала одним із гігантів консолей, а сьогоднішня конкуренція між компаніями породила безліч інновацій і вибору для геймерів. Отже, ми пройшлися дивовижним шляхом від амбіційних футуристичних ідей до пристроїв, що так і не змогли дійти до масового користувача. І хоча деякі з цих консолей залишилися лише в історії як цікаві експерименти, їхні ідеї надихають і досі. Якщо вас зачепила ця ностальгія по нездійснених мріях і технологіях, не забудьте підписатися на канал Межі, поставити лайк і поділитися відео з друзями. Разом збережемо пам'ять про історію ігор. Пишіть в коментарях, яка з розказаних консолей вам здалась найцікавішою, а яку б ви хотіли побачити на полицях магазинів сьогодні. Дякуємо, що були з нами.